Інфляція в Аргентині в річному обчисленні перевищила сто відсотків. Вона вперше досягла тризначного показника з часів гіперінфляції дев'яносто першого року. У лютому цього року вона сягнула ста двох з половиною відсотків. Водночас індекс споживчих цін тоді ж піднявся вище за очікуваний на шість цілих шість десятих відсотка. Загалом рівень інфляції в Аргентині один із найвищих у світі. Це боляче б'є по доходах людей.
La gente no tiene.
Люди не мають грошей, як щось купити. Недавно пішла, попросила три мандарини, два апельсини, два банани і пів кілограма помідорів.
Pero los otros días vine y digo, dame, dame tres mandarinas, dos naranjas, dos bananas y medio kilo de tomate.
Вийшло шістсот п'ятдесят песо.
Cuando me dijo seiscientos cincuenta pesos, dije, no, sacá todo, déjame los tomates porque no tengo más plata.
Я сказала продавцю дати лише помідори, бо на решту грошей не вистачило.
Покупці на ринку в Сан-Фернандо, що біля Буенос-Айреса, кажуть, що ціни на харчі зростають щодня.
No, sí, me enteré que es un cien por ciento anual, no, no, no se puede, no se puede.
Я чула, що річна інфляція сягнула ста відсотків. Так неможливо жити. Хай усі політики йдуть геть, мене це все втомило.
Totalmente, eh, sí, que se vayan todos.
Політики борються один з одним, а люди вмирають з голоду.
Estoy cansada, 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 cansada.
Уряд без успіху намагається стримати ціни. Так він обмежив експорт зернових, щоби підтримати місцеве постачання. Але наразі результатів немає. Для керівної партії це означає менше шансів на перемогу під час майбутніх виборів.